Привіт всім! Захотіла щось солоденького, але простого. Вчора ввечері дивилася фільм, набила трішки горішків і під рукою попав такий гарний рецепт. Беремо 55 грам водички, 125 грам цукру. Можна спеції додати, чи кардамон, чи ваніль, чи корицю. І сюди трішки додати. І оце все змішуємо і відразу висипаємо горішки. І цукор буде кристалізуватися і їх огортати. Слідкуємо за процесом. Цукор знову закристалізувався, стало все біле. Зараз зменшили вогонь, він повинен знову почати плавитися, кристалізуватися. І ми додаємо вершкове масло. І знову гарно прогріваємо. Коли горішки стали знову блискучі, ми їх висипаємо на пергамент. Рівномірно розподіляємо, щоб вони торкалися один одного і вистигли. І ось вони вистигли. Бачите, не прилипають ні до рук, ні до тарілочки. І ось така смакота, ціла тарілочка у нас вийшла. Смачні, підсмажені. Я забула сказати, що це 300 грамів горіхів будь-яких. Смачного!